Шановні колеги, сьогодні я стану коровою, яка прискакала з Чорнобиля і буде бігати по серверу і дивитися на реакцію людей. Цей відос буде максимально смішним, повірте на слово. Я сі дуже старався і взамін прошу лише одне. Поставте вподобайку і оформіть підписочку, це безплатно і дві секунди часу. Вам не тяжко, а я сі буду дуже вдячний. Хто хоче грати зі мною на найкращому українському проєкті в гта п'ять Nexus R P, вводьте промокод ARTEKO, який дасть вам тридцять тисяч долярів і золоту віпку зразу після реєстрації. Дуже вам поможе на старті. Давайте вже швидше перейдемо до відео, раджу не брати нічого поїсти, так як можна подивитися або захлібнутися від сміху. Бажаю вам приємного перегляду. Давайте підводити підсумки з минулого відео на п'ятдесят тисяч доларів. У цьому відосі також робимо конкурс, також п'ятдесят тисяч, умови такі самі, підписочка обов'язково, вподобайка, звісно, і написати будь-яке число коментарів, хоч сто, хоч двісті, головне, щоб вони були різними і мінімум чотири слова. чотири слова, не цифр, нічого іншого, іменно слів. А, давайте вставляємо силочку, дивимось, що у нас по активності. У нас тут дев'яносто одна вподобайка. Друзі, максимально вам за це вдячний. Ви мене дуже сильно мотивуєте, і я роблю для вас ще кращий і кращий контент. Ну що ж, давайте вибирати переможця. Михайло Павлюк. Я на тебе вже зі сто підписників підписався, дивлюся і ставлю лайки під кожним відео. Ти топ, ти надихаєш мене жити. Друже, дуже приємні слова. Дякую тобі за підтримку. Ти забираєш п'ятдесят тисяч. Відпиши мені в Discord, щоб забрати свій приз. А тепер ми переходимо до відео. Му. Хто хоче молочка, курва?
Боже, помилуй.
Тихо, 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 не бачиш, корова йде, ну йоп твою. Заново. Курва, посунься. Корова валить, а ви тут стали. Курва, йоп твою мать. Молочка хто хоче, молочка безплатно, хто хоче.
Two hours later.
Курва, корову вкрали, <laughs> корову вкрали, йоп твою мать. Пацани, на місце, постав на місце, курва, бо я тобі насру під двері. Ти не бачиш, як корову, ти не бачиш, як корову тут рознесло? Йоп твою мать. Хлопе, віднесе мене до хати, віднеси мене на поле, я хочу до травечки. О! Все, я, я йду звідси, ви, ви мені всі не сподобали. Все, я поскакала, давайте. Не хочу, я тобі сі моло... я тобі молочка потім надаю. Е, курва, ну куди ти на своєму мопеді, йоп твою. Бач корову, курва. Ох, ледве встав. Ноги вже не тримають, вже старий, розумієш? О боже милий. Курва, що з коровою робиться? Я...
Боже, ну ні, ну що з моєю шиєю, ти сі бачиш? Хлопи на скалані, ти сьогодні все бачив в тому всьому цьому світі. Курва, в мене вже язик сі заплітає, я не знаю, що говорити. Подиви на мою шию. Хлопе, ти мене, ти що зі мною зробив? Що, що зі мною хазяїн зробить, ти сі розумієш? З мене який, з яке в мене молоко буде? До речі, хто хоче молочка?
Я, я.
А якщо, а, а якщо я скажу, що я бик?
Не понял.
Поліцейський корову з ранчо вкрали.
Бач, хазяїн прийшов, взяли, вкрали мою корову, курва.
Ой-ой-ой, що будемо робити?
Штраф, штраф. І за неправильне паркування теж.
Тут мою корову.
Мене в багажник хочуть засунути, де пішов в сраку, курва. Во, ай, йоп твою мать.
Зараз я візьму корову за рога і поведу за собою.
О, бач, все, все, забирають мене, забирають. Все, давай.
Пішли, пішли, Зорька, пішли, я тебе додому відведу.
Ви коли мою корову забрали?
Чи
Гражданин, стривайте, стривайте, стривайте. Чия ваша
ранчо?
Да, моя.
А, документ у мене є на тварину?
Ні.
Мене, мене, о, на, на сісті знизу написано, що корова незнайомця вісімдесят вісім.
Бросьте, бросьте корову, бо я буду винуждений стріляти.
Да це моя корова на ферму.
Бросьте корову, попереджую
А, мою корову вкрали.
Да це моя корова!
Попередження третій раз буде вистріл.
Да це моя корова!
Бросьте корову на землю.
Це моя корова. Суки, блядь, корову!
А, ай-яй-яй-яй-яй. Я Зорьку додому везу.
Пане поліцей, відвезіть мене додому, курва.
Залазь.
О! <laughs> Погнали! <laughs> Йоп твою мать.
На ранчо.
Що то було? Що то за молоко? Що то я за траву жерла, йоп твою мать.
Та ось тут є ранчо, ферма моя.
<laughs> Корову! На вер... Корову на вертольоті везуть. <laughs> Я в ахері. Але то, конечно, але то стричить голова з того, <laughs> з того даху. О, куди ви мене привезли? О, пішли, пішли. Тільки, тільки, тільки якщо ви дати, дасте мені хлібного дару, ну тоді я сі вам зажарю того молочка такого, що ти. <laughs> Ходімо, ходімо. Посуньтесь, курва, тут стали охранники. Йоп твою мать, габарити.
Хочеш пиво?
Хочу, хочу, давай, давай, давай. Тільки такого.
Бери пиво, файне.
О! Тетерів. Зараз, оп. Дик-дик-дик-дик-дик-дик.
Это пиздец.
Диви, ко- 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 рило залила корова. Де ще й... ш- ш-
Пивом не обійти.
Пивом не обійтися, таке підтримую. О, ні, це вже. Ти що? Ти мене вирішив обманути, я тебе зараз. Я, я когось, я когось зараз забудаю, я вам говорю, курва, то бо закінчиться бідою. Корова ще не таке п'є, во, диви, хортиця як мінімум пішла, о, дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Мені, мені, пес, на мені написало, що я сильно п'яний, ну таке, таке буває. О, чекайте, що, що то, що то, за що то таке? А ну посунься, курва, де диви. Ай, вай, вай, вай. Хочеш, хочеш, хочеш попробувати мого молочка? Хе-хе-хе.
Ходімо, ми тобі
Давай, давай. О, люксово, просто бомба. Ой, курва, ледве йду. Все, давай, зараз я сяду на ст... О боже, милий, ну що ж тебе так... Хто хоче зі мною за столиком випити вина? <laughs> На. Ой, курва, на столик впала. <laughs> На, на столик. Йоп твою. Та чекай. Та то, та, то, що, то, що ти мені налив? Ну йоп твою. О, оце, оце, оце я розумію, оце я розумію. Чекай, ну то зараз. Несіть пляшку, бо зараз молоко польється. Несіть відро.
Давайте бочку.
Давай бочку зразу, цистерну.
Носіть відро, давайте бочку, щас будемо доїти.
Сіськами своїми вивела, курву, бля.
Но, застріліть її до холєри мами, а потім на м'ясо пустіть замість мене, бо... То ужас, конечно. Ого, ти що з цими тут, курва, багетами?
Вим'я видно. Що це за бик такий?
Це не, це не то, що ти подумав. Тут одна вже мудра людина, оця зелена, сказала, що це. А ну-ка. По...
Чотири члена.
Я так назву свою компанію по производству молока.
Ні.
Ей, поняв? Йоп, куда що з корову зробили?
Корова я не
Чекай, я не можу <laughs> на стіл. Йоп, не влажу. Хлопці, поможіть. О, все, підняла. Ну й ай, корові по печені вдарили, йоп твою. Ох, чекай, о йоп, <laughs> чуть не взлетів куро. Та куди корову по печені, та мені ще молоко треба. Ого, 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 що ж стресло ви б бачили.
Тукі-тукі.
Стук-стук, курва.
Так, ви ветеринар?
Добрий день. Добрий день.
Корова, курва, на базі.
Мені потрібно оцю худобу провірити на прививку.
І стерилізувати.
Не зрозумів.
Ні, стерилізувати не треба, мені треба, щоб вона мені ще народила кучу таких же самих бичків, щоб я їх потім...
Бичків, бичків, я тобі що, бичок від сигарети чи що? Доживай мене правильно.
Боже,
То є корова, то є бик, блядь.
Ну.
Щоб він ще мені понароблював дітей таких маленьких.
Ти що, хочеш, щоб я до тобі женив чи що?
А ну, пане офіцер, пройдіть, будь ласка, зі мною.
Не доїти... Не доїти більше трьох раз на, на добу.
Правильно. Ой, чекайте, залізла. Ой-ой-ой. Ой, курва впала, плитку розбила, вибачаюсь. Взяла плитку, розбила, курва, чекайте, дайте я вилізу. Ужас. Яке обслуговування. Де? Який м'ясник, курва, тобі... Блять, я тобі дарю, блять.
Улучшати фінансове положення нашого штату за корову.
Це, це корова, свята корова. Розумієш? Я, я під Херсоном, курва. Я під Херсоном працювала. Я міни, курва, жерла, розумієш? Ну, що ви думали?
Корова блатна, да?
Блатна корова з автоматом. До речі, в мене ще й бронежилет. Я броньована корова. І в мене є не тільки бронежилет, у мене ще є три літра в хортиці в кишені. Оп, пішла, пішла.
Тут потрібна, тут потрібна охорона корові, яку зґвалтувати, мені здається.
Корову хочуть зґвалтувати?
Що? Хто сказав то?
Рогату худобу.
Ні, не надо, не надо.
Нам потрібна охорона корови.
Так, рогату худобу не трогати, ви що?
Да.
Дайте зараз...
Краще йдете щось.
Ви що, поважайте, шануйте, вона нам дає молоко.
Молоко, ну да, да, молоко.
А яке, а яке градусне молоко ви даєте?
сорок градусів, сорок, як просто як літом. Ти що тут став, як на розстріл? А ну-ка подивіться. Чекай, оп, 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 бач. Люксово. О, чекайте, курва, ой, зараз впаду, йоп твою. Холепа.
Two hours later.
Тільки там та випишу штраф для даної особи.
Напиши своєму тіммейту. А мені бабці. Давай
Мені штраф, я інкримінував йому статтю, вона мене образила. Вона мені сказала, що вона мені на руку на рога посадить.
Курва, мені, мені, блядь, крові штраф виписали. Добре, добре. Тих, курва. Це чотири члена. А, так, в, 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 взяв копитом з вуха ручку і також підписав штраф. Все, корова, корова оплатила штраф.
Наручники з копит і повісив на тактичний пояс.
Де ви знайшли такі наручники? Йоп твою.
Там такі кайдани.
Впала, поможіть корові, корова впала. Який м'ясокомбінат? Чекайте, треба зізматувати звідти. Чекайте, корова на лавці застряла.
А, все, на, на паштет, на паштет.
Який паштет? Ні-ні-ні-ні-ні, все, давайте, я поскакала.
Куда я? На паштет! На паштет!
Я її зіб'ю, секунду, я її зіб'ю.
Корову зажало, курва, йоп твою. Йоп твою.
Все, погнали. Ай,
О, ти сальтуху зробив, конечно.
А ти що думав?
Сідай, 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 поїхали.
Все, давай, газу, газу, газу! Газу, курва, та що ти такий? Давай, давай, газу, газуй! Йоп, корову на м'ясокомбінат хочуть здати. Газуй, за нами погоня! Газуй, за нами погоня! <laughs> Чо ти, ти, ти...
Відстрілися.
Відстрілюємося, окей! Так, дістав, получається, пулемет і також зарядив патрони п'ятдесят Б М Г. Добрий день. Я прибігла. А це тебе їбе? Які хот-доги, курва, я з Чорнобиля прибігла, ти хочеш той хот-, то хочеш того хот-дога?
На шаурму, бля.
Яку шаурму, курва?
Чуєш то, корову? Питання маю. З гімном на копитах, будеш тут ходити, то попроси нашу Наталі, попроси нашу Наталі, щоб
Копита, щоб тобі помила.
Чуєте, а ви що тут цей во, коров розводите? А ти можеш рогами когось йобнути?
корова тебе чо?
Я можу тобі молочка надоїти, тільки я бик на це, ну що ти зробиш?
В неї одне вим'я.
А можна питання?
Ні, не можна.
Ти в біолабораторії?
А що?
Я з Чорнобиля прибігла, мене оформлюють, тому що в мене проблеми. Я хочу подати жалобу.
Татушки теж в Чорнобилі набили?
Тож татушки мені набили, мені набила курка-мутант. А що? Щось не подобає, я не розумію.
У вас там ціла ферма чи що?
У нас було своє підприємство, у нас був свій бізнес, розумієте? Ми продавали, ми продавали кокс в Мексику, но в нас бізнес загнувся, да.
У вас там
Загнувся бізнес, і ми переплили, перебігли сюди.
дурдом. Пі...
Корова, я як вас побачив, я спочатку подумав, що це якісь нелегальні речовини на мене впливають, але потім...
Короче,
А ви що, ви що, наркоман?
Ні, звичайно.
А, ні, звичайно.
Я сказав, що да.
А, зрозуміло.
яка розмовляє, курка, яка татухи набиває. А індюк, у вас там що, авторитет району і реп читає?
Індюк у нас в барі працював.
А свин? Свин є?
То просто дур.
С- свину на м'ясо післали.
Все, ну.
Бля.
Правда, там потім пів села після, після того м'яса повмирало, ну що зробиш?
Що?
Two hours later.
Ви мене що, курва, на ковбаску пустите?
На кілбаску. На
Яку ківбаску, не йоб твою?
лепші польські кілбаски.
О, паровки такі будуть. М. Такі файні.
Зараз візьму скальпель та почну розділувати животину.
Зараз відділу е, м'ясо від сала та складу його в пакет. А, а кістки оставлю. Так, кістки зараз складу в мішок.
Когось є салфетки.
Та викину маш...
Салфетки.
мішок у е, смітничок.
Взяв салфетки з стола, там витер очі від сліз.
Ну все. Все, пішіть робити, панове, кілбаски.
Ось і кінець корові, тому і відео також скінчилось. Надіюсь, посміялися від душі, якщо це так, не забудьте про вподобайку. Наберемо сто вподобайок і зніму ще такий відео, тільки за іншу тварину, наприклад, за курку або кота. Дякую вам за перегляд, всім удачі і слава Україні!